I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Не знаю, де ми йдемо, але виглядає як у якомусь фантастичному фільмі, як «Аватар». Багато дерев, і вони такі великі, величезні, могутні, як наче ми у якомусь закинутому лісі. Такі в мене відчуття. Зараз іду і думаю, так, звісно, круто, так, такі місця. І зараз ми йдемо донизу, але потім треба повертатися наверх.
This way, I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Ні, ну що за красота, ви тільки подивіться. Ці дерева вже висушені, але ще такі гарні. Ось там, а, зараз не видно, але там міст, Золоті ворота. У тумані він зараз, його не видно. Але тут е, оцей склон і там це просто, я навіть не можу слів підібрати, це так гарно. Клас. Приїжджайте до Сан Франциско, він вартий того. Блін, подивіться, ну як це ще назвати, як не вау? Подивіться на те, це дерево, як воно виросло. Бачите, це корінь, і ось отак іде доверху. Вау! <laughs> Це неймовірна природа.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ну і після довгого спуску сходами ми нарешті прийшли у це неймовірне місце. Не думаю, що тут люди купаються, може якісь кризануті тільки, бо тут такі хвилі, я вам зараз покажу. Але це неймовірно навіть прийти сюди, посидіти, помріяти, подумати, випити чашечку, не чашечку, випити кофе або чай і просто насолодитися цими красотами. Воно варто того. Дивіться.
What's the, what's the you want people eighteen or ten?
You're eighteen. She's your age. I'm not.
І всі йдуть сюди з сім'ями, компаніями, з дітьми маленькими. І ми також пішли з нашим сином. І він у захваті. Це довгий путь, але він вартий того. Я, мабуть, буду сьогодні це повторювати мільйон разів. Ми не очікували побачити це, і я ще раз розумію, наскільки Сан Франциско великий і ще стільки місць, яких ми е, навіть не відвідали. Навіть мій чоловік не знає декількох місць, які тут знаходяться. А тут е, дуже великі м, побережжя. Ви знаєте, якщо ви побачите карту Сан Франциско, то він омитий океаном з усіх сторін. Ах, красота. Ляпота, красота. Поки я з вами теревеняла, мої хлопці вже на пляжі. Мій син, мабуть, хоче вже купатися, але треба донести інформацію, що не можна. Якби я знала, хто зробив ці сходинки, я б його, йому сказала велике дякую, бо це відкриває неймовірні види, до яких без цих сходинок ти би не дібрався. Тільки, може, якби отако <laughs> крутився клумком. Повітря неймовірне, але хвилі просто крутезні, бомбезні. Стільки народу, вау! Гарне місце для фотосесії. Знаєте, що я ще помітила, будучи тут на пляжах, що де ми бачимо брьовна від дерев, вони завжди мають запах паленого дерева, як на залізничних путях. От коли поїзд відходить, або коли ви знаходитесь близько до потягу, так, от той смоли чи щось таке, я не знаю, як це передати. І я не можу зрозуміти, чого воно так пахне. Чи може тут люди палять костри, чи що, я не можу зрозуміти, але запах стоїть саме такий. О, зараз я бачу палене дерево. <laughs> Зараз покажу. Ось і відповідь на мої питання. Мій син вже щось будує, щось собі придумує. І він в мене любить залізничні потяги, вокзали і всі ці знаки. Ось він збудував отакий знак. Може, комусь щось нагадає. <laughs> Ставлю картинку збоку.
Ну що, потрогаємо водичку? Рискнемо. Давай. Трогаємо океан. Поїхали. Три, два. А! Зараз, зараз, зараз. Ось. А, йопересете. Так, трогаємо океан. Три, два, один. А-а-а. Холодний, але нормально. Трогаємо, трогаємо океан. Ну, давай. Окей. А-а-а! Намочила ногу, засранка. Все, додому. Ну ось, як кажуть, дурний лізе у дурне. Хотіла вам потрогати водичку і намочила собі ногу. <laughs> Тепер буду чекати, поки висохне, може, через два тижні.
Wait, wait, you see that behind? That one, that's a huge <laughs> wave.
Ага.
You better be ready to run. <laughs> That's a huge wave. Sebastian, you better be ready to run. Sebastian, I'm not joking.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Quickly, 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 quickly. Ну що, ногу намочено.
Get ready for all these
Е, малий погрався, можна йти назад, бо ще хвилі почали підніматися і підходити ближче. То вже не так смішно стало. <laughs> Було дуже навіть страшно. Тому пішли нагору. Поки ми піднімалися, вже можна побачити більше мосту. Який він гарний, так? Але ще наполовину у тумані. Так цікаво, йшла собі, йшла і потім знайшла оцей одиноку таку квіточку. Це як знак. Гарний такий. Я думала, що він був звідси, але я думаю, що хтось зірвав і кинув. Але виглядає дуже естетично. Не знаю, хто полюбляє довго ходити або ходити сходами. Це не моя річ. Вниз ще нічого, але уверх я вже задовбалась.
Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.